Всім привіт! Сьогодні чотирнадцяте квітня. Ми з Світланкою вигреблись на тихе полювання. Дивіться, яка гарна річечка у нашому лісі. Ну, от. Вчора, до речі, хто не бачив, зайдіть, подивіться. Зморшкова шапинка, чотириста п'ятдесят штук було зібрано з однієї поляни. Такого джекпота я ще не зустрічала ніколи. Отже, йдемо шукати грибочки. Якщо щось знайдемо, вам обов'язково покажемо. Кажуть, а хулі там гриби собирати, да?
Да.
Оце отакі от проходить разний. Оп. На палку. А вийшли до озера, через ліс пройшли. Вон качечки плавають. Де вони, вон, поплили дві парочки. Там на цій стороні рибаків дуже багато. Ну, тут ось рибак. Ось, мили скільки, подивіться. Вітерок сьогодні. А то бабушка то сидить?
Да.
Де вона ділася? Вон. А, ні, да. Да, лимонниця якась. Ой, яка гарна жовтенька. Блін, я її не, не встигаю. Текла. Квіточок скільки гарний, да?
Ага.
Гриби поки що нема. Ліс оживає, зелено, красиво так. Саркосцифа ось перша. Ой. І ось. І равлик сидить. І тут саркосцифа, а зморшків поки немає. От. Зморшків поки нема, навіть нема стручка гіганта. Оце це ці місця, де ми завжди збирали фламуліну взимку. І, і ножка така товстенька. Он. Ага. Непонятно, що це за грибок, я його не знаю. Каже, що це якісь псилоциби. Ну, так як я у псилоцибах не сильна, тому сказати я не можу. Ну, їх багато тут. І перша шапинка. Раз, два, три, чотири, п'ять, ось шесть. О, все, є. Молоденьких, яких ще три знайшла.
Що сьогодні слабо взагалі. Це ж ми в другому місці. Що, слухай, а сосни так це є, шатає, да? Нога стоїть. Ось нога.
Одна ножка.
А вон грибочок. Оп. А ось ще один. А отут а хтось лазив, зрізав. Вон, бачите, зрізаний. О.
Да, тут валяются даже эти ножки.
Угу. Хтось тут лазив. Ось маленький, що тут хтось вчора гарно попасся, бо одні, одні ноги стоять. О. І ось нога. Коротше, одні ноги. Тільниця. Ящірка без лапок, хто не знає. Да, вже повилазили, їх не раніше не бачила. Що ти сфоткала?
Її руку можна брати.
Я знаю.
Карина враг.
Я знаю. Ну чого ти? Ну я ж тобі больно не зроблю.
Черв'ячок.
Черв'ячок, це обична ящірка без лапок.
Та я знаю, ми більше знаходили. І вона була не така
Зараз я тебе покажу. Так, оце веретільниця. От вона не ядовита абсолютно. Можна сміло брати в руки, але не давити, звісно, щоб їй не зробити боляче. Все, біжи, мала. Все, біжи, біжи, біжи. Все, ми тебе показали тьотям і дядям, да, а тепер можеш тікати, все.
Тоже залізла по.
Больно тобі ніхто не зробив, ніхто тебе не давив, все, заховалася. Маленький ще один. І ще ось один. Оп. Молодий. Сьогодні слабо. По сравненню з учора, звісно, нічого. Ось два, тільки один погризаний. Да, пару штук ось. Два є. І ось ще один. Маленький Света всі, поняла? А ось і зломаний. Я до нього не дойду. Свет, он забирай, бо я до нього не долізу. Бачиш? А я ось ще одного знайшла. Оп. І ось ще один. Ось уже шапки Света скидує. Кстати, красиво як. Тут прямо як наче клумбу хто посадив. Ось дивіться. Ось одна клумба. І отам багато клумб. І Світланка стоїть, он фотосесію робить. Ой, да хай бачить, яка ти в мене красива. Звісно, не стісняйся.
Тут он вода, болото. Віточка саркосцифи красива яка. Сфоткала?
Угу.
Кущ який цікавий. Тут бруньки, але тут такі ось інтересні на них. Що це таке, ми не знаємо. О, строчок ось гігант, тільки маленький. О. До речі, першого строчка в цьому лісі зустріли. Ну, в цій частині лісу. Це ліс один наш, там, де ми завжди збираємо, просто ми кожного разу в різні сторони ходимо, їздимо. Дивись, що я знайшла. Оп, сморч, строчок гігант. І ще один гігант. Ти теж строчок знайшла? Здоровий? А, зараз.
Такий середній.
Ось, о. О.